Друзі, всім привіт! Ось і настав цей день. Перша поломка Пріуса. Добре, що ця поломка якби така незначна. А саме, що в нас трапилось, в нас загудів ступічний підшипник задній з правої сторони. Загудів він ще, в принципі, від того моменту, як я тільки купив цей Пріус. Коли прямо їдеш, він, в принципі, не гудить, взагалі жодних звуків, але коли повертаєш наліво, якби нагружається права сторона і він починає гудіти. Якби я, в принципі, їздив би і далі, мабуть, не звертаючи уваги на цей підшипник, але десь три тижні тому пробив колесо, поїхав на шиномонтаж, і коли мені вже закручували колесо готове, механік якби мене позвав, показав, що у мене просто отак бовтається колесо. Якби він на початку думав, що він не може просто його закрутити нормально, але потім як оказалось, що це воно бовтається, бо треба терміново міняти підшипник ступічний. Але якби терміново не терміново, але я ще, якби знаючи, що в мене бовтається колесо, ще їздив три тижні, навіть може трошечки більше. Замовив я вже ось собі ступічний підшипник на Allegro. Ось так він виглядає. Ось так називається фірма. Це ніби якась е, польська фірма. Ось номер його, якщо кому треба. Це е, найдешевший підшипник, який тільки я знайшов у Польщі. На різних сайтах це найдешевше, що може бути. Коштує він сто сімдесят злотих. Питав я у знайомих різних на, з різних автосервісів, за скільки вони можуть мені продати підшипник. Ціни були приблизно близько трьохсот злотих за Максгіра. Тобто, хто знає, Максгір це саме така також найбюджетніша фірма по запчастинам. Ну і плюс заміна також, хто казав сто злотих, хто сто п'ятдесят, хто двісті. Так що кому потрібно, ось сто сімдесят. Купив самий дешевший навіть для, якби, скільки пройде найдешевший підшипник ступічний в taxi, якби по вроцлавським дорогам на Пріусі, якби. Хочу подивитися, скільки він пройде. Ремонтую Пріус перший раз. Фокуса, хто мене дивиться, я знаю як облупленого, якби я робив там майже все, а Пріус роблю перший раз. Тому я навіть не знаю, наскільки тут болти, щоб відкрутити колесо. В Ютубі також подивився, як в принципі це робиться, там Має бути ніби нічого страшного. Це чотири болта, на які кріпиться цей ступічний підшипник. Але в деяких випадках може бути таке, що він може дуже-дуже жорстко прикипіти, і тоді якби буде з цим проблема. Треба буде або дуже жорстко вибивати, що не хотілося би, в тому плані, що якби в цьому гаражі, де я, якби не зовсім гарно буде дуже сильно шуміти і вибивати його. А по-друге, якби не хочеться просто так розібрати все і потім все ставити на місце і їхати на сервіс. Хочеться зекономити, а вийде в два рази дорожче і в два рази більше витраченого часу. А цього дуже-дуже не хочеться. Тому зараз піддомкрачую машину і буду пробувати міняти. Ось так виглядає оригінальний комплект Пріуса, домкрат його. Так, тут треба резинку відчепити. Також ось така запаска йде разом з ним, якби з цим комплектом на цьому Пріусі, але його це все я не вожу з собою, тому що зараз там на цьому місці, де була запаска, стоїть балон, а не вожу з собою, щоб було якби більше місця в багажнику для речей. Тому якось так. Так, болти тут у нас на двадцять один, як оказалось. Так що ослаблюю колесо. Хочеться все зробити, як завжди, дуже швидко. Але маю надію, що в принципі так і буде. У нас тут виглядає все ось так. Що це Токіо написано? Перший раз сюди заглядаю, тому самому дуже цікаво, як тут все це виглядає. Так, дивлячись з Ютуба, нам потрібно зараз відкрутити оцей болт і той болт. І просто ми що зробимо? Просто в сторону повинні прибрати супорт. Не знаю, вдасться мені це зробити, не, не розводячи сам поршень. Цього я не знаю, але дивився, що так роблять. А там не знаю, вийде в мене це зробити так чи ні. Зараз буду пробувати. Головка в нас виходить тут на чотирнадцять. Так що буду зараз пробувати відкручувати.
І так, друзі, що хочу вам сказати. Не вийшло в мене відкрутити тільки ці два. Прийшлось відкрутити спочатку сам супорт. Точніше, ну, якби цей поршень відкрутити, тому що, по-перше, мало місця до цих двох болтів, щоб зняти саму скобу. По-друге, все настільки заржавіло, що, ну, треба зривати. І якби дуже багато сили треба, щоб зірвати. Тому, щоб був нормальний доступ до ось такого воротка великого. Ну, не великого, але тим не менш, то тільки так. Відкрутив я скобу, знімаю, знімаю її разом так з колодками. Ось наш диск. В принципі, немає без вироботки. Ось так він виглядає. Немає навіть жодної ступеньки, якби. Через це нормально якби вийшли і колодки, і снявся і супорт, не треба нічого не розжимати. Все супер чітко. І так, що нас тут чекає? Ось наш підшипник, якщо чуєте, він аж дзвенить, але він аж, як він стукає. Але от бачите, стукає, але коли їдеш рівно, якби взагалі жодного звуку немає. Тепер нам треба відкрутити ось оці чотири болти і пробувати його вибивати. Саме прикольне те, що не треба міняти ніякі головки на чотирнадцять скрізь. На скобі, на супорті і на підшипнику. До речі, зараз приглядаю собі пістолет, ну, пневматичний, на батареї електричний. До речі, може хтось якийсь має або може порекомендувати, бо дуже собі хочу взяти пістолет, але такий, якби, за адекватну ціну, але щоб був більш-менш нормальний. До речі, перший болт пішов дуже непогано взагалі. Зараз я їх всі позриваю і буду тріщоткою відкручувати. Тут, як бачите, треба розкрити такий якби защитний короб датчика А Б С. Так він розкривається. Блін, не хочеться його тут якось повредити.
Ось так виглядає короб. І тепер треба десь якось знайти, щоб його... Так, поки що не виходить у мене відсоєдинити цю фішку. Не можу поки що роздуплитись, де треба нажимати. п'ятнадцять хвилин вже я намагаюся його вибити молотком і нічого не виходить. Але знаєте, що я так подумав, що можна зробити? Оця гайка, вона викручується якби. Я думаю, зараз між цією гайкою, от в цьому проміжутку, зараз я щось положу сюди, або головку якусь, або ще щось, і буду викручувати цей болт. Ну і в теорії якби воно буде ви-, якби витягувати цей підшипник, якби випресовувати його, висовувати. Не знаю, вийде в мене це чи ні, але зараз спробую щось з цим зробити. Друзі, знаєте, що я придумав? У мене є отакий сйомник до шарових опор. Не знаю, видно вам буде чи ні. Я ось в цей, в ці отвори сюди якби проложив цей болт, сюди закрутив. І виходить так, що коли я кручу, коли я кручу, воно розжимається. Виходить, отак поставив. Ось так поставив це все. І виходить, тут кручу на двадцять два, і воно розжимається. Тим самим оцей край опирається сюди, в основу, якби, а ця сторона якби давить в цю сторону підшипника. І знаєте що, друзі? Іде. Як бачите, ось вже видно, що потихеньку він висовується. Просто тепер зроблю так само, тільки трошки нижче. Ось і все, і нічого не треба, в принципі, вибивати. Так само ставлю десь отут. Звичайно, краще було б ще нижче, але я зараз щось буду думати. Ну що, друзі, нарешті вдалося мені його зняти. Ось тільки ззаді ще. О! Виходить, знизу він ось тут заклацується, але коли отут, по ідеї, треба нажимати в нач-, е, на початку, а цей кінець якби піднімається. Але нічого так воно не виходить, тут нажимаєш, а там майже не рухається нічого. Так що ось такі діла. І ось наш підшипник в руках.
Защита. В принципі, навіть защитка більш-менш така ціла залишилась. Я в Ютубі бачив, то у всіх вони взагалі такі ржаві, повністю розсипаються просто в руках. А в мене ще більш-менш нормально. Наш новий підшипник. Звіряємо, чи все пасує. Тут також по отворам, чи він підходить. Ну, ніби все підходить. Що, зараз тут трошки почищу і буду ставити новий підшипник. В принципі, не так уж все і важко. Я, якщо чесно, так ступічний підшипник настільки легко на жодній машині не міняв. Що значить Toyota? Одна головка, по суті, на все, все на чотирнадцять, крім колес на двадцять один. І все, все болтами відкручується, не треба нічого не випресовувати, не перепресовувати. Просто взяв отак на домкраті, припідняв, поміняв і поїхав далі. Єдиний мінус, який трошки я не врахував щодо цього підшипника за сто сімдесят злотих, що в комплекті немає нових болтів. Прийдеться ставити ось ці, якби старі. Але, в принципі, вони більш-менш нормальні, не злизані. Ще, як то кажуть, походять. Я, якщо чесно, дуже радий, що все так легко пішло. В принципі, міняю я його хвилин, мабуть, п'ятнадцять. І ще трохи таким великим підіжму. Блін, як завжди, здається, що мало. Хочеться ще дотягнути, але й не хочеться її перетягнути. Все, підшипник наш на місці. Єдине, що вже мені здається, що він довго не проходить. Щось він дуже легко крутиться. Взагалі немає жодного суп-, якби, супротиву якогось. Не знаю, подивимося. В будь-якому випадку поміняв сам, гроші якби зекономив. Та й часу, в принципі, це займ-, зайняло не дуже багато. І, по суті, підшипник сто сімдесят злотих не так уж і багато. І щось від нього очікувати, що він довго буде ходити, я, в принципі, цього і не робив.
Зняв колпачок захисний від А Б Есу. Так, як він там мав бути? Цим вниз. Так. Угу. О, все, защолкнувся. Тепер ставимо кожух на місце. Защолкнув я цей короб. Мабуть, це було найскладніше із всієї процедури заміни підшипника. Невдобно просто, треба оці пази зверху то ще ладно, а знизу невдобно. І плюс тут треба провод проложити так, щоб його не передавити, по-перше, а по-друге, щоб він правильно там став, тому що якщо неправильно стає, то не защолкується цей короб. А так, все супер. Підшипник на місці. Так, далі я ставлю диск. Так, як вона в нас тут була? Ага, от так. Все прекрасно стає на свої місця. Оце думаю, може піти механіком десь попрацювати, нікому не потрібен механік. Але, якщо чесно, мені лінь свою ремонтувати, якщо чесно. Знаю, можу, але не хочеться якби в цьому всьому ковирятись, якщо чесно. Дихати оцією пилюкою, ржавчиною цією, якщо чесно, якось не хочеться мені. Що, ніби все стало на свої місця, все нормально якби. Ну ось, в принципі, і все, ставимо колесо на місце. Ну ось і все, друзі. Підшипник поміняний. Все готово. Зайняло у мене це десь півгодини, плюс-мінус. Може, трошечки більше. Так що подивимося, скільки він проїздить, цей підшипник. Також, хто не бачив Ось такий от Prius у мене стоїть в гаражі. Резина. До речі, кому потрібна резина, продаю літо двісті п'ятнадцять на сорок п'ять. І, до речі, скоро, мабуть, наступне відео або через одне зніму вам відеоогляд на цей Prius. Але хочу зробити якби два в одному. Одразу в одному відео якби зроблю порівняння з моїм фокусом. Я його ще поки що не продав, він стоїть у мене на паркінгу. Якраз порівняю. Поділюсь з вами своїми враженнями, що мені більше подобається в фокусі, а що більше подобається в Пріусі. Так що ось такий маленький ремонт. Дуже радий, що все так легко, в принципі, пішло. На фокусі в мене завжди, особливо якщо щось касається того, що треба міняти ступічний підшипник, неважливо спереду чи ззаді, то це повний треш постійно, це повністю вбитий день. Якщо це я роблю сам, без, скажімо так, спецінструментів. Так що всім удачі, нехай ваші автівки не ламаються, їздять дуже багато і заробляють вам дуже великі гроші. Всім удачі!